Мені інколи пишуть у коментарях, що всі ці дії ТЦК по бусифікації людей, все це законно, все згідно чинного законодавства. Але чи можна формальною законністю оправдовувати будь-які рішення? Адже історія пам'ятає часи, коли рабство, кріпацтво, розстріли, а також і голодомор теж були законними. Там також виконувалися чиїсь накази та розпорядження. Але зараз ми живемо в країні, де діє конституційний принцип верховенства права. Якщо коротко, то по суті це означає, що закон має служити людині, а не навпаки. І якщо закон чи будь-яке інше владне розпорядження суперечить основним принципам права, це не просто помилка, а це деформація системи. І особливо тоді, коли термін повноважень влади під великим сумнівом, потрібно захищати не формальний закон, а основні фундаментальні правові принципи. І наостанок запитання до тих, хто оправдовує дії ТЦК та поліції по бусифікації людей. Уявімо собі, що завтра приймають закон, який дозволяє стріляти в ухилянта, в так званого ухилянта за порушення мобілізаційного законодавства. Ви також скажете, що це законно? Де ваша моральна межа? Пишіть в коментарях.